Першокурсники і студенти Закарпатської академії мистецтв та Фахового коледжу мистецтв імені Адальберта Ерделі, викладачі, почесні гості зібралися разом символічно у мистецькому серці Ужгорода, художньому музеї імені Йосипа Бокшая з нагоди Дня знань. Цьогоріч художню освіту у виші здобувають більше 700 студентів з різних куточків нашої країни, зокрема Чернігова, Харкова, Сум та інших регіонів. Виконувач обов'язків ректора академії Михайло Приймич зауважив, що розпочався третій навчальний рік в умовах війни, та ознайомив присутніх із кількістю цьогорічних вступників.
В академію вступило 103 людей. 74 студенти вступили на рівні бакалавра, 10 вступили на рівні молодшого спеціаліста і фахового молодшого бакалавра, плюс 23 вступили на рівні бакалавра, тобто будуть здобувати освіту на рівні магістра. Окрім того, 75 чоловік є зараховано до нашого фахового коледжу.
Анастасія із Сумської області хоче стати графічним дизайнером, бо вважає цю професію перспективною.
Я обрала графічний дизайн, тому що, як на мене, це сама універсальна спеціальність, вона для мене цікава і там багато можливостей, де можна розвиватися дуже довго, особливо в нас, за границею, без різниці.
Мар'яна Боднар із Харкова через війну уже більше 2 років живе на Закарпатті. Дівчина цікавиться живописом і хоче у майбутньому розвиватися у цьому напрямку.
Я обрала напрямок живопису у Закарпатській академії мистецтв, тому що я вирішила тут продовжувати навчання, бо Закарпатська школа живопису для мене є особливою серед інших, я так зрозуміла, бо вона дуже відрізняється своєю автентичністю і, напевно, сміливістю у стилі.
Привітав студентів-митців із Днем знань і класик Закарпатської школи живопису, академік, народний художник Володимир Микита. Митець зауважив, що навчатися у закладі, який носить ім'я видатного корифея крайового малярства Адальберта Ерделі, що свого часу мріяв про академію в Ужгороді, престижно. Опісля офіційної частини захід продовжився невимушеним спілкуванням студентів та викладачів, знайомствами, обміном інформацією стосовно творчих планів.